Ось лице закоханого чоловіка.
Here's the face of a, and the face of a woman in love.
А обличчя закоханої жінки таке. Так, я закохана.
I'm in love.
Але обличчя чоловіка, якого просто приваблює жінка, таке.
But the face of a man in like is like, yeah, I like her.
Що ти, мала? Вона мені подобається. А жінка така, до чого це все веде?
And women are like, where is this going?
Чому це має обов'язково до чогось вести?
Why does it have to go somewhere? It's just cool like that.
Все класно так, як є зараз. Це найкращі стосунки в світі, коли жінка закохана в нього, йому вона просто подобається.
Here's the best relationship in the world is when the man likes.
Бо мені подобається, коли вона мене приваблює.
Because I like, like.
Приваблює – це коли він радий тебе бачити, радий тебе чути, а ти робиш всяке, щоб не зневажати цю радість.
Like is like when, that's when he's happy to see you and happy to hear you. That don't disrespect the, the happy. You lie about liking sports and you do all kind of things.
Ти робиш вигляд, що любиш спорт і тому подібні речі.
I know that sounds like ridiculous, but I'll put it in vaginal terms for you.
Я знаю, що це звучить тупо, але для вас я загорну це в вагінальні терміни.
Okay, ladies, you know, how many times has there been a guy in your life, or guys, where there's been men in your life who want to sleep?
Окей, дівчата, скільки разів у вашому житті був хлопець або хлопці, які хотіли переспати з вами, але ви не хотіли спати з ними?
Zillions, you can't count it.
Зільйони, ви не можете їх порахувати, скільки було.
So what that means, there's a, there's a philosophy there, meaning you are sexable.
Це значить, що тут ось яка філософія. Це означає, що ти їбабільна, і він хоче переспати з тобою.
He wants to sleep with you, but just 'cause you are sexable don't mean I'm sexable, right?
Але тільки тому, що ти сексуальна, це не означає, що я для тебе теж сексі. Правильно? Та ж фігня з любов'ю, тільки тому, що в мене легко закохатись, не значить, що в тебе теж легко закохатись.
Same thing with love. Just 'cause I'm lovable doesn't mean that you're lovable too. So if you just wait for me to love you,
Тож, якщо ти просто почекаєш, поки я полюблю тебе, все буде гаразд.
then you, you'll be all right. You might have to wait a while.
Можливо, тобі доведеться трохи почекати. Але у чоловіків немає варіанту силувати вас, як ви силуєте нас.
But men don't have the option to muscle you like you muscle us. You know, you gotta either shit or get off the pot.
Знаєш, давай або сри, або злазь з горщика, ми разом вже декілька місяців.
We've been together this many months, and it's time for us to discover where, like, but men don't say nothing like that to muscle you, man.
І настав час для нас вирішити, куди ми рухаємось. Але чоловіки не кажуть нічого такого, щоб підганяти вас. Це, шарите, я не можу просто сказати, слухай, ми разом вже тиждень, тож давай...
That's, that's, you know, I can't go, look, we've been going out for a week now. It's, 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 uh, for you to roll these panties down 'cause
Час вже тобі приспустити ці штани, бо...
it's been too long.
Я вже так довго купую тобі коктейлі, тож давай або срати, або злізай з горщика.
I've been buying you drinks, and you got to either shit or get off the pot.